Нано ферма У К С. Дроп не кейсиків, yes.
Радий вітати вас на каналі Deacon. Наша легендарна епопея продовжується, не збавляючи обертів. Я все так само невтомно полюю на щедрі дари великого Габена. Що ж, моя вірна наноферма відзначила свій двадцять третій тиждень невтомної праці. Давайте спершу згадаємо минулий, двадцять другий тиждень. І знаєте що? Моя тактика справді працює. Коли не чекаєш нічого хорошого, то й розчарування зовсім немає. Так і цього разу, отримавши кейси від Дача та Кіловат, я зовсім не засмутився. Як результат, скарбничка поповнилася на тридцять чотири гривники. Що ж, якщо тактика пливти за течією працює, то значить потрібно дотримуватись її надалі. Тому до нового тижня підходимо максимально пасивно і без зайвих надій. Бо знаєте, як то кажуть, їдеш поволі, чуєш, як у горщику варяться тролі. Що ж, годі дивних демагогій, влаштовуйтесь зручненько під наш фірмовий барабанний дріб. Пам-парам-пам-пам. Ось він мій свіженький улов за двадцять третій тиждень. Кейс «Революція» за двадцять один гривник, «Сновидіння і кошмари» за сімдесят шість гривників, Мак десять Бронзер за один гривник і П двісті п'ятдесят Піщана дюна за сорок копійок. І у підсумку цього тижня скарбничка моєї наноферми поповнилася на сто гривників. А тепер найцікавіше, переходимо до загальних підсумків нашої Одіссеї. За двадцять три тижні невтомної роботи на плантаціях дядька Габена мені вдалося накопичити дві тисячі чотириста п'ятдесят три гривники. І саме зараз, мій вірний друже, звертаюся особисто до тебе. Якщо ти з таким самим азартом стежиш за цією нескінченною пригодою і прагнеш першим дізнатися, які скарби мені вдасться виловити на своїй нанофермі, то не марнуй ані секунди. Тисни на кнопку підписки, щоб не прогавити жодного звіту із щотижневого урожаю на моїй нанофермі. Твоя підписка та моцна вподобайка під цим відео – це мій головний мотиваційний двигун. І головне, дякую, що додивилися до кінця. Побачимось вже наступного тижня. І нехай прибуде з вами помазання Пресвятого Габена.
Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Нано ферма.